Експозиція, розгорнута нещодавно у виставковому залі Колодяжненського музею садиби Лесі Українки, по-своєму унікальна. Такої кількості церковних храмів, нехай і макетів, зібраних в одному місці, не побачиш ніде. До того ж, серед них як найвідоміші святині України на кшталт Софії Київської, так і храми, зруйновані в роки суцільної атеїзації епохи більшовизму. Вражає не лише масштаб робіт, а й майстерність та складність їх виконання, сумісність найрізноманітніших матеріалів, які в руках народного умільця Миколи Козачевського перетворюються на витвори справжнього мистецтва.
Микола Козачевський об'їхав всю Україну і на кінець добрався до Волині.
Черевцю правобережжя.
А от, е, після Рівненщини в Луцьку експонувалася виставка з великим успіхом. От сьогодні ми попросили Миколу Михайловича, щоб ця виставка в Колодяжному. Вона недовго буде, десять днів, але ми надіємося, що вона стане помітною подією в культурному житті Ковельщини. І, безумовно, що багато можна говорити про Миколу Михайловича, але прекрасно, що той чоловік сьогодні у нас і що він може сам розказати про ці храми.
Ми з перших з роботами Миколи Козачевського, представленими на виставці, познайомилися учні місцевої школи. Загалом же організатори запевнені, що за десять днів, які експозиція буде представлена в Колодяжному, вони зроблять все, аби виставку оглянула якомога більша кількість дітей Ковеля і району.
Я вважаю, що це свято душі, духовні. Є стільки храмів в нас, стільки церков, стільки соборів. Це тільки можна дійсно побачити в музеї на виставці. Те, бо дещо, от я, я вважаю, впевнена в тому, що дехто бачив, наприклад, Андріївську церкву, Золоту Софію в Києві, так, наш Ковельський собор, це, між іншим, щойно він, як кажуть, зроблений, бо ще тепленький, привезений саме на нашу виставку. Ось саме ці чотири, чотири церковки із нашої Волині.
Завідувач відділом культури Ковельської райдержадміністрації Андрій Мигуля подякував Миколі Козачевському за можливість познайомитися з його роботами і подарував гостю книги про життя та творчість нашої землячки Лесі Українки. Своє захоплення від побаченого висловив настоятель місцевого храму отець Іван.
Мені дуже приємно, я радий, що насправді є такі люди, хоча їх мало, хоча їх дуже мало, але вони є. І вони хочуть створити для нас цю красу, що ми могли побачити, що Україна – це не тільки територіальна площа, не тільки президент, парламент, не тільки влада, політика і економіка, не тільки суспільство, не тільки народ, але Україна – це є краса, це є мистецтво, це є пісня, це є любов до Бога.
Сам же автор робіт, майстер з Білої церкви Микола Козачевський, пригадав, що його сьогоднішнє серйозне захоплення починалося колись з простого задуму зробити годувальницю для птахів.
От почав я це добро робити у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ось вісімдесят восьмий, коли було тисячоліття то прийняття християнства. І я, значить, зробив був е, годівничку для синичок у вигляді церкви. Така дзвіниця здорова, і той. І напроти парк зимою дятел прилітає голову у дзвіницю той. Груди красні, так красиво. А в мене календар відкривний висить. От. А на стіночка Андріївська церква на картонці такої, така дерев'яна, з фанерки красива, а якщо натуральні церкви, то красота буде. Я думаю, це ще до це дев'яносто восьмий рік, це було, от, тоді при Союзі не празднувалося це прийняття християнства Володимиром. А я думаю, дві тисячі Різдва Христового буде десять років вперед. Тому часу я зроблю колекцію.
Слова свого Микола Михайлович дотримав, і сьогодні колекція робіт майстра об'їздила мало не всю Україну і викликала захоплення у сотень її глядачів. Сьогодні можливість її побачити є і у ковельчан після десятиденного перебування в Колодяжному. Виставка переїде до Маневич.